Квартири зарядної станції орієнтовно хватає десь близько 10 годин. 10 годин у вас вона буде працювати. Но коли вона сідає, її треба зарядити. 26 тисяч гривень коштує зарядна станція. Якщо немає світла більше 10 годин, вона сяде, де ви його зарядите? Тобто можна взяти генератор, вона заряджається дуже швидко, там 2-2,5 години орієнтовно. Взяли собі генератор за 13 тисяч гривень і з легкістю зможете собі заряджати зарядну станцію. Тобто я теж согласен, що зарядна станція краще, ніж генератор. Вона не треба бензин заправляти, вона не димить, вона не голосно не дерчить, не треба масло міняти, да, в зарядній станції. Но коли нема довго світла, вона сідає, її треба якось зарядити. От взяли комплект 26 тисяч гривень, зарядна станція, плюс генератор 13 тисяч гривень, це буде 39 тисяч, 40 тисяч гривень, це менше тисячі доларів. Взяли собі генератори, зарядну станцію, і ви завжди будете со світом. Зарядна станція сіла, ви завели генератора, зарядили її, можете ще щось підключити, якщо вам щось потрібно. Якщо приватний будинок, ну то обов'язково вам треба генератор. Генератори взагалі від 8 тисяч гривень, є різної потужності, є звичайні, є інверторні, здорові, 57 тисяч гривень на 8-8,5 кВт. Тобто будь-який уже будинок приватний, він зможе з легкістю все витягнути, всі прибори у вас абсолютно будуть працювати. Так що пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.